Коновальця, Бандери ніде немає. Так що то все за це. Добре, давай. Працюй.
Так, добрий день, шановні друзі. <clears throat> Ну, представлюся для початку, напевно, так правильно, Семерак Остап, член бюджетного комітету і фракції блоку Юлії Тимошенко, і в опозиційному уряді відповідальний за питання молоді, спорту і підготовки Євро 2012. Хотів би, напевно, щоб ми сьогодні більше поговорили про корупцію в Україні і мої розслідування, які я намагаюся робити публічними, а тоді, якщо будуть ще якісь запитання, тоді перейдемо в формат запитань-відповідей. Вважаю, що Україна за останній період перемістилася в таку зону дуже корупційну, сприятливу, і останній звіт Freedom House говорить про те, що Україна з 132-го місця перейшла на 154 місце за один рік в рейтингу найбільш корумпованих країн світу, таким чином війшла в тридцятку найбільш корумпованих країн світу. Це є підстави, це не прості звинувачення. Мої розслідування, які я проводив як член бюджетного комітету, як член команди об'єднаної опозиції протягом 2,5 останніх років після приходу Януковича до влади. Хотів би з цією інформацією поділитися з вами. Наприклад, про Євро 2012, підготовку до чемпіонату. Чемпіонат щойно закінчився. Серйозних висновків поки що в Україні ніхто не зробив. Окрім того, що президент вручив ордени і медалі людям, які або не причетні до підготовки Євро 2012, або причетні до нецільового використання коштів під прикриттям Євро 2012. Більше всього обурює та реклама, яку сьогодні партія влади і партія регіонів пропонує суспільству. На телеекранах за кошти державного бюджету транслюється соціальна реклама, так звана, яка звучить про те, що чемпіонати минають, а досягнення залишаються. Щось приблизно такого. І потім, коли їду по Західній Україні, от вчора був в Чернівцях, передвчора був в Івано-Франківську, перед тим у Львові, в Зарваниці перед Львовом був, сьогодні тут. І всюди по Західній Україні висять борди з такою самою картинкою, тільки там ще додана логотип партії регіонів. Тобто так безсоромно за державні кошти на телебаченні розміщають свою рекламу і потім підкреслюють, що це зробила партія регіонів. Насправді влада України, Азаров, Колєсніков і Янукович мали би вийти на Майдан чи на Європейську площу у Києві, низько вклонитися українському народу і сказати дякую, люди добрі, як мінімум за дві речі. За ту гостинність і цивілізованість, і європейськість, яку українці проявили під час єврочемпіонату і створили майже домашні хатні умови для гостей з Європи, і вони поїхали з позитивними враженнями про Україну. Друге, за ті кошти, які кожен з нас, з українців, заплатив за підготовку Євро 2012. Адже державна цільова програма Євро 2012 для українського бюджету коштувала 80 мільярдів гривень. Не 40 мільярдів гривень, так як заявляє Колєсніков, а 80. І звідки беруться ці цифри? В вільному доступі є постанова Кабінету міністрів про прийняття цієї державної цільової програми. Ви можете подивитися, і протягом останніх 2,5 років в щоквартальному режимі я отримував звіти від державного казначейства. І сумував на калькуляторі в стовпчик ці всі кошти. Отже, 50 мільярдів гривень пішло на фінансування державної цільової програми з державного бюджету, 20 мільярдів гривень – це були кошти, залучені як запозичення під гарантії уряду на фінансування об'єктів Євро 2012. Це і ті самі кошти з державного бюджету, тільки перенесені в часі на наступні періоди. І 10 мільярдів гривень – це кошти державних підприємств, які були потрачені на фінансування Євро 2012. Це Укрзалізниця, наприклад, це Укравтодор, ну, якісь там ще інші підприємства, які можна називати в цьому переліку. Експерти, які аналізували ці кошти, приходять до висновку, що десь приблизно 30 мільярдів гривень є витрачені нецільово або відмиті через різні схеми. Для того, щоб ми розуміли, що таке 80 мільярдів, що таке 30 мільярдів, давайте займемося підрахунками. Якщо поділити 80 мільярдів на 46 мільйонів населення України, це означає, що кожен з нас заплатив на Євро 2012 2 тисячі гривень. З цих 2000 гривень приблизно 800 гривень – це ті кошти, які кожен з нас заплатив на чорну касу, яка була виведена і присвоєна нечесними чиновниками. 30 мільярдів гривень, які нецільово використані, які вкрадені з державного бюджету, це приблизно 60 річних бюджетів Тернопільської області. 60 річних бюджетів. Це бюджети, які в Тернопільській області тратяться на заробітні плати вчителям, лікарям, лікування, закупівлю там книжок для школи і так далі. Ну, будь-які всі витрати, які ви можете підняти в обласному бюджеті. Їх можна було помножити один раз на 60 або 30 років в два рази більше платити. Ну, або якусь іншу комбінацію зробити. Тобто кошти, які вкрадені, є грандіозні. І уряд, замість того, щоб пояснити, куди це ділося, хто понесе за це відповідальність, роздає ордени і нагороджує тих, хто це зробив. І з їхніх вуст я особисто чую погрози про те, що вони будуть мене до суду притягувати, чи там ще якісь інші погрози мені і моїм колегам. Це тільки говорить про одне, що ми правильно оцінюємо їхню роботу, і вони бояться публічності і бояться суспільства. Якщо говорити про приклади по Євро 2012, то їх є доволі багато, я зараз про них скажу, але перед тим я хотів би підкреслити, що уряд України на чолі з Азаровим є причетні до створення цієї унікальної корупційної моделі. Чому? Тому що через 2 місяці після того, як Янукович набув повноважень президента і Азаров був призначений прем'єр-міністром, уряд вносить проект закону, який був прийнятий пізніше Верховною Радою, про виведення використання цих коштів 80 мільярдів гривень з дії закону про тендерні процедури і державні закупівлі. Наступним кроком вони відсторонили від виконання робіт на всіх об'єктах інших компаній, які вже на той момент працювали, в тому числі іноземних компаній. Третій крок: вони призначають на посаду голови Національного агентства людину, яка до того працювала директором футбольного стадіону в Донецьку. І від рішення цієї людини залежить, які компанії і за які кошти будуть виконувати роботи на об'єктах Євро 2012. Якщо подивитися на статистику відмивання коштів з України на закордон, на офшорні зони, то за цей період з України на Кіпр і на інші офшорні зони було виведено 71 мільярд доларів. Я думаю, що в цих коштах є велика сума коштів, які передбачалися в бюджеті на фінансування об'єктів Євро 2012. На жаль, всі наші звернення і мої звернення до правоохоронних органів закінчилися тим, що правоохоронні органи України не бачать ніяких зловживань. Не бачать зловживань в закупівлі, наприклад, для харківського метро за кошти державного бюджету 10 лавочок, дерев'яних лавочок по ціні 80 тисяч гривень за штуку. Це ціна автомобіля «Ланос», а не дерев'яної лавочки, яка може стояти в метро. Пройшло майже 2 роки, ніхто не поніс відповідальності. Ніхто теж не поніс відповідальності за Будівництво за 148 мільйонів гривень вертолітного аеродрому в Черкаській області під прикриттям реконструкція Національного музею Тараса Шевченка в Каневі на Шевченковій горі. Був збудований аеропорт, який за час Євро 2012 не прийняв і не відправив жодного вертольота і який не обслужив жодного футбольного вболівальника чи футбольної команди. Таких прикладів можна наводити багато, якщо буде інтерес, можемо про це поговорити. Інші корупційні скандали, скажімо, вишки Бойко, про які, можливо, вам доводилося чути, це інший скандал, який відбувався у 2011 році, і міністр Бойко, член Кабінету міністрів, член партії регіонів, провів аферу, де під час закупівлі двох самопідйомних бурових вишок і чотирьох кораблів з суми в 950 мільйонів доларів було вкрадено близько 400 мільйонів доларів. Якщо в гривнях, це 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Це є абсолютно така сама сума, яка Пенсійним фондом України в 2011 році виплачено як пенсії людям, які отримують пенсії менше тисячі гривень. Іншими словами, якби ці кошти були скеровані не на офшорні рахунки підставної компанії, а на рахунки Пенсійного фонду України, то кожен пенсіонер, який отримує менше тисячі гривень пенсії в 2011 році, отримав би вдвічі більше. Ну, наприклад, не 900 гривень, а 1800. Абсолютно зрозуміло, що ці кошти були би скеровані на розвиток української економіки, тому що люди з такими доходами не мають можливості заощаджувати, вони йдуть в магазин, купують якісь продукти, якусь іншу продукцію, яка виробляється в Україні. Це є робочі місця, це є надходження в бюджет. Мені, як члену бюджетного комітету, доволі болісно дивитися, що відбувається взагалі з бюджетом. Це є приклади, як розкрадаються кошти з державного бюджету. Але протягом року в чинне законодавство, бюджетне законодавство було внесено декілька змін. І на сьогоднішній день бюджет України формується не Верховною Радою чи ініціюється Кабінетом міністрів. Сьогодні діє законодавство, яке змінене декілька місяців тому. Ініціатором цих змін є адміністрація президента і президент Янукович. І як наслідок цих змін бюджет України на 2013 рік буде писатися не на підставі бюджетної резолюції, підготовленої урядом і затвердженої парламентом, а на підставі звернення президента, щорічного звернення президента до парламенту, яке він повинен робити, але поки що не зробив.
Про що це говорить? Це говорить про те, що одна людина отримала всі бюджетні фінансові рычаги формувати бюджетну політику в Україні. І коли ми говоримо і аналізуємо цю бюджетну політику, то вона є дуже викривлена. З одного боку, вона є викривлена на формування і зосередження фінансових ресурсів в Києві, в центрі. З другого боку, вона викривлена регіонально. Скажімо, мене дуже непокоїть і обурює та ситуація, що за 2012 рік з державного бюджету субвенціями на місцеві бюджети передбачені дуже диспропорційні речі. Скажімо, на західній області це є мізерні кошти, на Тернопільську область передбачені взагалі ноль. А в той час з мільярда 700 мільйонів гривень приблизно 25% коштів передбачено на субвенції до Донецької області. Я би не хотів таким чином якось розвивати нетерпимість і неприйнятність між областями України, але мені здається, це є абсолютно незбалансована політика, це абсолютно неправильна політика, наслідком якої є недофінансування бюджетних програм, наприклад, в Тернопільській області. Сьогодні, працюючи з краянами, я отримав інформацію, що протягом, вже здається, 5 днів затримується пенсія в Тернопільській області. Вчора таку саму інформацію мені задавали люди на зустрічах в Чернівецькій області. Це говорить про те, що державний бюджет, центральний бюджет не виконує свої зобов'язання перед місцевим бюджетом. Але він і не може виконувати ці зобов'язання з таким підходом до формування бюджетної політики і з таким підходом до розпоряджання державними коштами. Як відбулося з Євро 2012, як відбулося з історією з так званими вишками Бойка. І ми повинні розуміти, що ці приклади, про які я говорю, це є одиничні приклади, які характеризують загальну тенденцію, але вони не відкривають повні масштаби зловживань, які відбуваються в Україні. Що об'єднана опозиція робить для того, щоб унеможливити і захистити національні інтереси, захистити інтереси суспільства і громад? Маючи меншість в парламенті, ми, звичайно, не можемо приймати якихось рішень, законів. Ми можемо вести боротьбу з відстоювання інтересів суспільства, виключно переводячи цю інформацію з тіні в публічну сферу.
Як в Україні, так і за кордоном. Повинен сказати, що на мої звернення, які я ініціював і пізніше Юлія Тимошенко разом з іншими народними депутатами зверталася до міжнародних установ, таких як ФАТФ, це міжнародна організація, яка в світі бореться з відмиванням коштів і з корупцією, до правоохоронних органів деяких європейських країн. На сьогоднішній день ми бачимо процес аналізу корупційного середовища в Україні. Декілька тижнів тому я отримав відповідь на моє депутатське звернення від Офісу Генерального прокурора Республіки Латвії про те, що Латвійська Республіка починає кримінальне розслідування цієї афери, пов'язаної з вишками Бойко, оскільки ці кошти з України виводилися через Латвію. Це є реальні результати нашої боротьби, нашої роботи. І чинна влада, як Янукович, як Азаров, так і його міністри розуміють, що для них принципово важливо втриматися на владному Олімпі, втриматись при владі в Україні, оскільки після втрати влади в Україні настане інший етап, етап відповідальності, кримінальної відповідальності, втрати їхнього майна, втрати їхньої свободи. Тому принципово важливі є наступні парламентські вибори, і я думаю, що боротьба буде запеклою. З іншого боку, хотів би вас теж поінформувати. Минулого тижня я повернувся з візитом, був у Вашингтоні на запрошення деяких міжнародних організацій, які займаються боротьбою з корупцією. Мав зустрічі з конгресменами і представниками американського уряду і довідався, що як результат нашої роботи закон, який називається «Список Магнітського», який раніше готувався для прийняття в Сполучених Штатах і персональних санкцій стосовно чиновників, які порушують права людини в Росії, розширюється, і в плані роботи Конгресу до кінця липня цього року заплановано, тобто протягом 2 тижнів заплановано прийняття цього закону. Він буде розширений на територію країн-членів ОБСЄ, тобто в тому числі на Україну. І в разі прийняття цього закону стосовно українських чиновників, які будуть визнані такими, які чинять перешкоди правам людини, попадуть під дію персональних санкцій. Це санкції стосовно заборони віз для поїздок в Сполучені Штати Америки, але це менше зло. А друге, що їх чекає, це персональні санкції стосовно активів їх, членів їхніх сімей, їхніх компаній і їхніх бізнес-партнерів. Тому Така реакція західного світу – це є реакція на корупцію в Україні. І я сподіваюся, що наслідком цієї роботи буде повернення України в демократичний шлях розвитку. Якщо будуть запитання, бо я би ще багато що хотів розповісти.
Прошу, на жаль.
Ну, давайте я так одне запитання стосовно останнього цього вашого візиту в Америку. Як, на вашу думку, скільки людей з України можуть попасти у цей список?
Якщо не зміниться ситуація, то число цих людей зростає. Бо відкриваються нові кримінальні справи, відкриваються нові судові процеси, і список цей додається. БЮТ, фракція БЮТу написала попередній список з 54 осіб. Це було декілька місяців тому. В цей список ввійшли люди слідчі, судді, прокурори, генеральний прокурор, його заступники. Якщо влада не схаменеться, цей список буде розростатися. Але закон, про який я говорив в Сполучених Штатах Америки, це є закон, який містить критерії. І приблизно 20 посадових осіб Сполучених Штатів Америки будуть мати право ініціювати долучення чи включення якихось чиновників в цей список. Звичайно, вони будуть консультуватися із, якщо йде мова про Україну, то з українською стороною, і з опозицією. І я прогнозую, що цей список може рости. Тому точного числа на сьогодні сказати є доволі тяжко.
Мається на увазі, що це буде там сотня-дві людей, чи це буде там, ну, тисячами вже?
Ну, хотілося б вірити, що ми на сотні закінчимо і перейдемо в Україні на інші рейки, рейки демократичності і прозорості. Тому що, знаєте, крім списку Магнітського, про який я розмовляв з моїми колегами з Конгресу, буквально позавчора ще один крок конгресмен Сміт, Крістофер Сміт, який очолює в Сполучених Штатах Америки Хельсінську комісію з прав людини, ініціював і вніс резолюцію, проект резолюції про оцінку подій в Україні і звернення до української влади про те, що політичних в'язнів потрібно випустити. Працюючи в Вашингтоні, я був в Хельсінській комісії, зустрічався з його радниками, і ми це обговорювали, і обговорювали те, що підготовка до парламентських виборів і проведення парламентських виборів в Україні є під серйозною загрозою демократичності. І сьогодні, окрім персональних санкцій, які очікують, точно очікують, вже тут нікуди не дінешся, вже є люди, які точно будуть в цьому списку і будуть піддані санкціям. Ще є інший процес, процес оцінки парламентських виборів в Україні. Сьогодні в Сполучених Штатах і в Брюсселі, в Європейському Союзі іде серйозна дискусія Моніторингу виборів в Україні і демократичності чи недемократичності їх. Сам факт дискусії сьогодні, що є підстави вважати вибори в Україні недемократичними, це є дуже серйозний сигнал. А підстав є доволі багато. Це не участь лідерів опозиції в парламентських виборах, це є обмеження доступу до засобів масової інформації всім політичним силам, які хочуть брати участь у виборах. Візьміть моніторинги незалежні, які проводять там телекритика, сайт чи там є якісь інші міжнародні організації. Ну, баланс зовсім не дотримується між представленням позиції влади і опозиції, чи взагалі суспільства. Ну і тиски на загальнонаціональні і місцеві засоби масової інформації просто переходять будь-які межі. Я маю на увазі тиск на канал TVI, я маю на увазі там закриття чи звільнення головних редакторів деякої там кількості газет протягом останнього півроку і так далі. Я не знаю специфіку в Тернополі, можливо, і тут є такі чинники, такі тиски. Очевидно, є, але це все відбувається чи є під серйозним моніторингом Заходу, і Захід подає сигнали українській владі, що потрібно зупинити такі дії. Ну, зрештою, я говорив про Захід, але давайте поговоримо про Росію. Останній візит Путіна в Україну теж дав дуже багато якби інформації для роздуму. Та внутрішня і зовнішня політика, яку проводить Янукович і партія регіонів, зазнала фіаско. Навіть Російська Федерація показала своє несприйняття цією політикою. Раніше, до Януковича, Україна проводила зовнішню політику абсолютно іншою. Ми мали дорогу ціну на газ, ми мали серйозні дискусії стосовно наших кордонів сухопутних і морських, але Російська Федерація і керівництво цієї сусідньої держави розуміло, що в Україні є горде, незалежне керівництво, яке не дасть просто так Чорноморський флот, Харківські угоди, українську мову під візит Путіна в Україну. І таких прикладів можна наводити багато. Ми повинні розуміти, що політика Януковича є провальна не тільки соціальна, не тільки бюджетна, а вона і зовнішня політика є абсолютно провальна, і внутрішня політика є абсолютно провальна. І щодо тисків на опозицію висловлювався не тільки Захід, але зрештою Путін в тому числі. Це теж ознака провальності Януковича. Сьогодні він є, ну, в певній ізоляції і страждає від цього не тільки він, а Україна, громадяни цієї держави.
Прошу, я хочу додати, от ви говорили про тиск на ЗМІ. Варто зазначити, що нас сьогодні небагато насправді, і однією з причин є те, що буквально от вже 5 хвилин по прес-конференції мені подзвонили як із державного телебачення, так і державної газети, що було дано вказівку не ходити на Остапа Михайловича, <clears throat> тому що, мабуть, що я так підозрюю, питання недофінансування бюджету не дуже подобається, те, що журналісти будуть його висвітлювати. От. І ну, така в нас ситуація також.
Відповідь на це є дуже просте. Кожен з нас приймає рішення кожен день, кожну секунду. Ми завжди стоїмо на якомусь роздоріжжі. Йти наліво чи йти направо. І ті, хто тут, прийняли одне рішення, ті, хто не тут, прийняли інше рішення. Це є наша відповідальність. Але ми повинні розуміти, що суспільство сьогодні є, доволі хворе, і від нашої роботи залежить те, яке буде наше майбутнє. Тому
Прошу, якщо є запитання ще.
Мене немає.
Все, тоді дякую.
дякую вам.
Нарешті.